Привіт, дівчатка! Мене звати Iryna, і в цьому відео я пропоную вам разом зі мною переглянути мої вишивальні процеси. Що я вишивала останнім часом, що нещодавно буквально розпочала і вишиваю зараз, і що планую найближчим часом завершувати. А також я покажу вам свої останні покупочки наборів для вишивки. Тож, давайте розпочнемо. І почати я би хотіла з ось такого наборчику. Корівка Кларіса, це набір від Mill Hill за якби, роботами Джима Шора, Джим Шор. У мене вже вишиті і свинка, і вівця, залишилась корівка. І ось на цьому етапі дана робота в мене, ну, застигла, <laughs> зупинилася. Я розпочинала її десь пару місяців тому і з тих пір до рук не брала. Як ви бачите, я почала одразу ж і бісер пришивати. Не знаю, чи я продовжу це робити, можливо, все ж таки вишию спочатку хрестики, а потім бісер. Тут який момент, що, звісно, не хотілося б робити лишніх закрепок ниточки і пришивати потім бісер цією ж самою ниткою, якою вишиваються сусідні хрестики, ну ось, наприклад, фіолетовою, так? Але справа в тому, що бісер пришивається в дві нитки, а хрестики ми вишиваємо в три. Ну і отут якби є такий момент. В принципі, для звичайного бісеру це не є такою проблемою. Можна вишивати хрестик бісерною голочкою і потім цією ж бісерною голочкою трьома ниточками пришивати бісер. Але якщо це буде петіт, звісно, доведеться пришивати його, я думаю, окремо. Ну, от такий тут єдиний момент, єдина складність, а так, робота дуже приємна, дуже красива. Як ви бачите, я тут замінила основу, вишиваю не на папері, а на тканині, це рівномірка. Єдине, я не пам'ятаю назву. О, до речі, хотіла ще вам що сказати і не сказала. Що сьогодні я покажу вам свої процеси вишивальні, такі, які в мене в найближчому доступі. Бо взагалі в мене їх розпочато дуже багато. І якщо вам хочеться подивитися всі мої розпочаті роботи, то я залишу посилання в інфобоксі під відео, постараюся і тут, щоб виїхала зараз підказка, проходьте, будь ласка, дивіться, надихайтеся. А зараз я хочу показати лише те, що я вишивала, ну от, от зараз, що або я працюю над цим, або найближчим часом буду вишивати. Ну, скажімо так, що в мене не заховано десь там якісь е, сумки, е, чи в якихось складено е, валізах, ну, <laughs> я маю на увазі такі, в такому плані.
Тепер хочу вам показати, це моя і покупка остання, і розпочатий процес. Свіжачок, так би мовити, і тут така з цим наборчиком історія цікава. Він в мене взагалі-то був давно куплений. Він мені, цей сюжет подобався теж дуже давно, але якось часом він втратив актуальність для мене. Ну, тобто, так, мені він подобався, але у Діма настільки багато інших сюжетів, які мені би хотілося вишити найближчим часом, що, ну, я його продала. А зараз, коли в нашій країні війна, коли ми не можемо нормально не те, що подорожувати і відпочивати ось так на морі, а просто жити щодня і спати спокійно, це бажання ось так на пляжі безтурботно зустріти Новий рік або якийсь інший, інше якесь свято, і взагалі в будь-який момент мати змогу виїхати, сісти на літак і полетіти десь відпочивати, оцей набір, ну, якби заграв для мене іншими барвами. І через це я знову його купила і зараз розпочала швиденько його вишивати. Звісно, з думками, з мріями про нормальне, спокійне життя. Ось такі в ньому ниточки. Досить багато. Ну, це Gold, Gold Petit. І ось скільки в мене вже вишито. Два відтінки зелених я на ялинці вишила, поки що зробила паузу. Вишиваю я за допомогою електронної схеми, але, звісно, перепровіряю, щоб не було там ніяких помилок. І ось такий в мене прогрес. Це мій новий розпочатий набір. І, напевне, покажу вам одразу ж і другу покупочку. Разом з тим набором продавався ще ось цей. Теж Dimensions. Називається він «Прості скарби». І хочу сказати, що даний сюжет дуже давно мені подобався. Мені здається, що він чи то був знятий з виробництва, чи просто був не дуже таким частим гостем в наших інтернет-магазинах. Але я на нього весь час задивлялася. І тут, ну, в одного продавця в розхом'ячці в телеграм-каналі я побачила і той набір «Різдво на пляжі», і вона продавала цей. Ціна на нього була нижча, ніж де-інде в інтернет-магазинах. Я так е- вагалася, дівчинка мені ще трішки зробила знижку, і я ризикнула. Все-таки його замовила і дуже цьому рада. Бачите, двадцять перший рік.
Надзвичайно красивий набір. Я не знаю, чи я буду тут замінювати основу, чи буду вишивати на цій аїді чотирнадцятого каунта. Ну, час, його час, коли настане, тоді я і вирішу. Ну, мабуть, давайте я, в мене тут під рукою і остання покупочка лежить, то давайте, мабуть, я вам вже її теж покажу. Це ось такий набір від Janlynn за мотивами, ой, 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 господи, Джоан Еліот. І зізнаюсь чесно, я купила його через ось цю, ну, через паспорту. Дивіться, яке тут іде паспорту. В ньому невеличке кругле віконце, в якому вишивається пташечка. Теж я думала замінювати чи ні тут аїду, але, ну, поспілкувалася з мамою мого чоловіка, вона вишиває, і вона порадила не ускладнювати собі життя, а вишивати ось так на аїді. Це виглядає теж дуже-дуже гарно. Тож, це останній був куплений наборчик за останні місяці. Ну, а я вам покажу ще два процеси, які я, ну, точно буду вишивати найближчим часом. Це ось такий чобіток від Dimensions, який я дуже-дуже давно вишиваю, який вже вам, мабуть, набив оскомину, але е, від цього він не став гірший, він мені дуже подобається. Залишилося тут зовсім небагато. Це вікторіанські ведмедики, Victorian Bears Stocking від Dimensions. Я обожнюю цей сюжет і взагалі цю роботу. Ви знаєте, от зараз подумала, що коли я його завершу, мабуть, я сумуватиму за <laughs> цим процесом. Ну, але ви можете сказати, ти його спочатку заверши. Дивіться, як тут крейнік виблискує. Гарно. Blending Filament нуль тридцять два, здається, це відтінок. Так, і мій ведмедик впав. Ось такий процес. Його обов'язково треба завершити в цьому році. Ну, я сподіваюся, що я його візьму найближчим часом у роботу. І останній процес на сьогодні, який я вам, верніше, останній процес, який я вам зараз покажу, але який я теж обов'язково буду вишивати і просувати найближчими днями.
найближчим часом, це а, чи то Lavender and Lace, чи то Told in a Garden, називається Children's Garden, тобто сад дітей. Це такий вінтажний, дуже красивий сюжет, який я розпочала дуже-дуже давно, багато років тому. А, і ось е, лише в цьому році, нещодавно, я знову за нього взялася. Трішки, звісно, я буквально повишивала, <laughs> совість моя мене трохи мучає. Ось штанці я цьому хлопчику вишивала. А чому мучає? Тому що я <laughs> підбила, так би мовити, на сумісник Іну з каналу Село і вишивка, і ми на пару вишиваємо цей сюжет. Іночка вже досить багато вишила, вона вишиває знизу, йде в цю сторону. Ну, а я, бачите, розпочала зверху і сюди спустилася на хлопчика. А, а ні, підождіть, вона вишивала з центру, з центру і ось так пішла. Тут алфавіт вишивається, слова там. А, чи просто алфавіт, от уже не пам'ятаю, що там взагалі написано, слухайте. Ні, здається, просто алфавіт. А, так от, ось така дуже гарна, вінтажна така робота. Вишиваю я його на тридцять другого каунту Белфасті кольору горлиця, чи платину? Ні, горлиця. Горлиця. От, і, Іночка, я тобі обіцяю, я його буду просувати. Я так думаю, що я найближчим часом в роботу візьму його, чобіток, Різдво на пляжі, ну і, можливо, ще пташечку вишию, бо там нема чого якби вишивати, дуже-дуже такий маленький сюжетик. А, ну, от, власне, і все. Організація в мене, як бачите, дуже-дуже проста. Це бобінки, <laughs> які я тримаю в такому пакеті, де там зберігається і а, цей процес. На цьому я буду завершувати. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобались мої, було цікаво подивитись на мої процеси, покупки. Рада буду спілкуванню з вами у коментарях. Пишіть, до речі, напишіть мені, який вам із цих процесів моїх більше всього сподобався і хотілося б бачити, ну, такий великий прогрес у ньому. Буде цікаво почитати. Дякую вам ще раз за увагу, гарного настрою, бережіть себе і до зустрічі, всім пока!